Дорогі, нині хочеться сердечно привітати наших отців Василіян з, зі святом, яке для монастиря святого Йосифа тут у Брюховичах має особливе значення, адже святий Йосиф став покровителем Брюхович через монастир святого Йосифа. Отче протоігумене, прийміть від всіх нас щирі вітання разом з отцем-ректором і з отцем ігуменом цього монастиря, і для всіх отців Василіян, для всіх братів-семінаристів хочемо побажати, щоби Боже благословення за молитвами святого Йосифа і Пресвятої Богородиці завжди перебувало у монастирі, у семінарії та по всіх василіанських монастирях, як в Україні, так і поза її межами всюди, де наші отці Василіяни здійснюють своє служіння. А особливо нині ми молилися за ті території, які є окуповані, ті території, які наше військо звільнило, де є василіанські монастирі. На жаль, ще є місця, де не можемо вільно святкувати Різдво Христове, але віримо, що прийде час, що вся наша Україна буде звільнена. Для отців Василіян, для братів-семінаристів, нехай Господь сотворить многі і благі літа. Хочу привітати також тут присутніх сестер Василіянок і всіх вас, дорогі брати і сестри, а особливо всіх тих, хто носить ім'я Пресвятої Богородиці і святого Йосифа. Тут також є отці, брати, що мають ім'я святого Йосифа. Ми нині роздумували над Божим Словом і якось по-особливому приглядалися до Пресвятої Богородиці і святого Йосифа. Вони дуже мало говорили, були дуже непримітні обоє, особливо святий Йосиф. Така його місія є аж до сьогодні, хоча він є покровителем католицької церкви. Такий великий святий, а так мало про нього ми і говоримо. Навіть був святий рік, рік святого Йосифа, і всього неможливо було сказати про цього великого святого, такого тихого, спокійного, але вірного Богові.
Вірного за будь-яких обставин, за будь-яких труднощів, випробувань. Він йшов, бо так його провадило Боже Слово. Хочемо побажати нашим Маріям і нашим Йосифам, щоб й вони наслідували своїх покровителів, і Боже Слово було визначальним у вашому житті, дорогі Марії і дорогі Йосифи. Вам, дорогі іменинники, вам, дорогі брати і сестри, парафіяни, гості, всі, хто нині є тут зібраний у святому храмі, хто не зміг нині прийти, а мав бажання, огортаємо молитвою наших воїнів, наших волонтерів, лікарів, медичних працівників, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, наших прикордонників, Національну гвардію, всіх, хто нині є у великій небезпеці. А особливо я хотів би вас дуже просити, дорогі брати і сестри, щоб ми молилися за наших священників, які є у великій небезпеці, які є в полоні, які тепер виконують своє служіння на правду з нараженням себе на смерть. Ми, може, дуже мало про це говоримо, що ця війна є черговим переслідуванням нашої Української греко-католицької церкви. На тих теренах, де були наші храми, де є наші храми, наші парафії, тепер, коли прийшов ворог, він плюндрує ці храми, він їх нищить, зневажає наших священників, наших монахів, кидає до в'язниць. Це є переслідування. Ми пережили переслідування у двадцятому столітті, і Господь воскресив нашу церкву, і ми віримо, що за молитвами наших мучеників, наших святих і всього нашого народу, та й цілого світу, цілої католицької церкви, адже, може, до війни в частинах світу не знали, що таке Україна, хто такі українці, а тепер здається, що нема такого куточка землі, щоби не чули про нас. Тому ми з великою вірою дивимося, дорогі, в майбутнє, але так, як, дозвольте ще раз повторюся, як це сказав, нехай кожен і кожна з нас також поставить собі запитання, а де я є?
Чи дійсно я вірю в Бога? Чи дійсно для мене Господь є тим, хто провадить моє життя? Отже, дорогі, нехай Господь сотворить всім, а особливо нашим іменинникам і іменинницям, многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Владика Теодор всіх привітав, тепер лишилось привітати тільки владику. І щиро дякуємо владиці, що він очолив наше сьогоднішнє святкування. І знаєте, він, коли я запросив, він на початку так трохи вагався, але думаю і щиро вірю, що і владика не пошкодував, і ми сьогодні не пошкодували, що він прийняв це запрошення. І дякуємо за таке натхненне слово, за проповідь владики. Я навіть трошки позаздрив, коли слухав цю проповідь. От. І е, владику Теодора, який є помічником Тернопільської єпархії, е, знаю вже багато років, десь з дві тисячі шостого року, коли він ще не був владикою, я ще не був священником. Перші спогади пам'ятаю, що я тоді був в монастирі святого Онуфрія, а владика привів бенедиктин з Франції, я їм проводив екскурсію. А потім не раз ми зустрічалися в Римі і завжди лишилися такі дуже добрі, теплі спогади. Але коли тепер згадую владик, владику, мені зразу одне приходить, що, знаєте, попри роки єпископства, владика і далі лишився таким прикладом правдивого монаха.
Але борода посивіла.
Це правда. Це, це правда. От. І е, владика, крім е, от того служіння помічника е, митрополита Василія в Тернопільській єпархії, він також має в церкві особливе служіння, бо він є доктором церковного права і йому довірено провадити різні судові церковні процеси, і це дуже величезна відповідальність. І, знаєте, ну, насправді нелегко мати це розпізнання істини. І тому хотілося б побажати владиці, перш за все, мудрості, і як Східна церква завжди навчає, що в цих справах більше треба бути не судде, не суддею, а таким правдивим лікарем. Ну і бажано терапевтом, а не хірургом. От. І, і, і тому бажаю...
Деколи і хірургом потрібно.
Ну, Але щоб тих справ менше було. І тому е, з цієї нагоди бажаємо насправді владиці мудрості, цього духа розпізнання. І попри всі ті святкування різдвяні, бо єпископи завжди мають ось очолювати ці святкування, також щоб відчути дух Різдва, правдиву різдвяну радість. І сотвори, Господи, преосвященному владиці Теодорові многі благі літа.
Многая літа, многая літа,
Преосвященніший владико Теодоре, високопреподобні та всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі. Я не планував говорити, але якось так відчуваю, що треба сказати на честь цього великого святого католицької церкви, святого Йосифа. Ми сьогодні спогадуємо подію народження Господа нашого Ісуса Христа і роль у цьому святого Йосифа. Але, дорогі мої, святий Йосиф був не тільки тоді допомагав і опікувався. І зараз хочу привести один приклад на доказ того, що він опікується і до сьогоднішньої миті над нашими нуждами, терпіннями і допомагає нам. Владика був згадав про деокуповані території. І саме один наш монастир знаходився у Херсоні. І коли якраз наступала ця російська орда, місто Херсон був дуже швидко захоплений ворожими військами. А там наш знаходився монастир. І залишився на служіння отець Ігнатій, який не знав, що до кінця робити, і в тому, як говориться, пориві віддав під опіку святого Йосифа цей монастир і місто Херсон. І знаєте, цей час перейшов окупації. І що необхідно зауважити, ми добре знаємо, слідкували за новинами, але наш монастир залишився цілим і неушкодженим. І коли вже після деокупації мені довелося відвідати наш монастир, довго розмовляти з отцем, я, ми прийшли до каплиці, ми так стоїмо, говоримо, говоримо. І я кажу: отче, а нащо ти того залізача понаносив до каплиці? А він каже: то не залізача, це є дарунок святому Йосифові. Я так підношу голову, а якраз стоїть фігура, і в підніжжі святого Йосифа якраз знаходиться ті осколки, різні частини від того, що взірвалося і було неподалік монастиря. А це якраз доказ того, що святий Йосиф Обручник опікується також і нами. Тому у цей святковий день, особливо і по всі дні нашого життя, пам'ятаймо, до кого ми маємо звернутися, і залишимося цілими, неушкодженими, і будуть вислухані наші молитви. Дякую, Христос рождається.
Дякуємо, отче протоігумене, і також за присутність на сьогоднішньому святі, за те, що отець протоігумен особливо завжди дбає за наш Василянський інститут філософсько-богословських студій. І також, крім отця протоігумена, сьогодні є його дорадники, отець Веніамин, який є настоятелем монастиря святого Онуфрія у Львові, також отець Йосиф, який тут був економом і є тепер ігуменом монастиря в Дрогобичі. І отцю Йосифу з нагоди іменин хотілося б в особливий спосіб побажати і проводу Святого Духа, благословення Господнього, молитов святого Йосифа. І е, крім того, з нами є отці студити, отець ігумен Йона, який очолює всіх отців студитів по всьому світі, також настоятель монастиря святого Михаїла, е, отець Аліпій. Також є з нами отець Михайло Лучків, якого добре знаєте, який очолював роботи по спорудженні цього храму, але і далі в особливий спосіб він зв'яз-, він, е, зв'язаний з нашою семінарією. Церква Андрія постійно з нами співпрацює. Отець Михайло допомагає нам навіть в ці нелегкі часи у справі утримання біженців. І е, дякуємо всіх, всім отцям, які сьогодні прибули, щоб розділити наше свято. І давайте всім їм заспіваємо, побажаємо многих і благих літ.
Многая літа, літа, многая літа.
Ми завжди, так я вже помітив, забуваємо подякувати нашому хорові, нашому студентському хорові Деїсис, який сьогодні прикрасив наше богослуження. Також дякуємо всім вам, що нашим вірним, що прийшли сьогодні разом помолитися, прославити Пресвяту Богородицю і святого Йосифа і спільно відсвяткувати це свято. Отже, сотворив, Господи, нашому студентському хорові і всім вірним, які приймали участь в сьогоднішній божественній літургії, многі благі літа.
Многая літа, многая літа.
І зараз після е, закінчення тих всіх привітань ми будемо мати невеличкий концерт колядок, а після того буде посвячення хресної дороги, яка є на стінах нашого храму, і статуї святого Йосифа. Але також хотілося би згадати і привітати всіх, хто в якийсь спосіб долучився до спорудження хресної дороги і до статуї святого Йосифа.
Перш за все, вартує згадати львівського скульптора Миколу Посікіру, який, на жаль, вже відійшов з цього життя, але віримо, що відійшов до кращого життя, життя в Царстві Небесному, який був розробником цього проекту. І з нами мають бути присутні його жінка Людмила і донька Наталя, і тому подяку складаємо на їх руки. І е, хресну дорогу е, виливали в ливарні е, в Києві, і е, головним відповідальним за ці роботи був такий Ігор Данилевич, а е, скульптором, який е, зробив з каменю статую святого Йосифа, був Степан Зубрицький. І крім того, до розробки цих проєктів долучився архітектор Михайло Феник. І всім їм щиро дякуємо за цю спільну працю. І також вартує згадати і отця Михайла, він знову тут відзначився, бо він знайшов нам добродіїв, які пожертвували кошти на хресну дорогу. І всім цим добродіям також щира подяка від всіх нас. І також дякуємо одній жіночці, яка є дуже скромна, ніколи не хоче, щоб там навіть натякали на неї, але яка пожертвувала кошти на спорудження статуї святого Йосифа. І думаю, що святий Йосиф тепер в особливий спосіб буде її небесним опікуном. Отже, давайте заспіваємо і побажаємо многих і благих літ і всім, хто був причетний чи коштами, чи своїми мистецькими талантами до створення хресної дороги і статуї святого Йосифа. А потім всіх вас запрошуємо після концерту на посвячення.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.